Все пробувала. <laughs> Мені подобається чеська кухня. Взагалі, е, моє улюблене блюдо – це свічкове на сметані. Дітям подобаються булочки з кремом.
Якщо чесно, кнедлики, кнедлики взагалі мені не заходять, тому що все, що мучне і все, що картопляне, я не їм взагалі, не вживаю, тому е, воно мені не цікаво. За вепшове коліно чи коліно чула, але ніяк не дійшла, ще не було нагоди скуштувати.
Ходила в чешский ресторан, я не знаю, как он называется, в центре города, там пузатый этот дядечка. Очень пробовала чешскую кухню, чешская кухня мне понравилась, особенно жареный сыр. Так я предпочитаю черное пиво, я выбрала черное пиво. Очень было вкусно, очень хорошо.
Свина рулька в них теж дуже смачна. А взагалі у них багато чого смачного в чеській кухні.
Народної музики я не чула, тому що не було нагоди сходити послухати. Е, ну, самі люди привітні, е, розповідають різні відгуки, говорять, що там є і гарні, і погані, але мені, е, можливо, пощастило, в мене були тільки гарні такі враження від людей, і я дуже вдячна Чеській Республіці, тому що, в принципі, зараз ми розуміємо, коли вже рік пройшов, що дуже багато людей хотіли би приїхати, поживши в тій самій Німеччині, в інших країнах Євросоюзу, приїхати саме в Чехію, тому що можливість вивчення чеської мови дуже багато тут можливостей. По-друге, мова не важка, вона дуже схожа зі слов'янською мовою, з нашою мовою.
Ну, я більше люблю класичну музику, але в мене є подруги з України, які слухають чеську музику, які ходять до, на концерти до чеських, до сучасних чеських співаків. Ось тому я думаю, що серед українців вона популярна. І це дуже гарний спосіб вчити чеську мову через чеську музику і чеські фільми. І я люблю чеські фільми. Я багато фільмів бачила, просто мені подобається, що чехи такі і іронічні, вони самі над собою можуть посміятися. Мені це подобається, що вони висміюють в своїх фільмах <laughs> самі себе, і це для них все просто. Вони знають свої недоліки, і вони їх показують, тобто вони їх не скривають. Була в декілька, декількох кінотеатрах, на, так як я погано знаю чеську, тому я була на американських фільмах, дивилася англійською мовою з чеськими титулками, і тому, коли я не розуміла англійською, я там читала титулки. <laughs> Якщо я не розуміла титулки, я слухала, що вони кажуть, мені навпаки це більше подобається, ніж дублювання. І так само Е, На жаль, вони не дублюють е, чеські фільми, о, не, точні- точніше, вони не пишуть титулки до чеських фільмів, так би було нам простіше <laughs> дивитися, ну, читати їх. А, але були і на чеському фільмі, і м, взагалі все, взагалі все зрозуміло було. Ніяких проблем не було. Фільм був е, «Будь хлап». Ну, теж цікавий чеський фільм про е, чехів і їх відношення до природи. Ну, якось так.